Я кілька годин збиралася з духом, щоб подивитися передачу, яка розкриває правду про те, як деякі відомі політики України, Росії та світу здобули свої посади і владу. Друзі, знання відкривають очі та допомагають зрозуміти, що відбувається в Україні і у світі. Ось маленький уривок, котрий шокує, но раджу подивитися усе відео.
Objeví video, na kterém vysoce postavený politik nebo důstojník tajné služby jí lidské výkaly nějakého vyšinutého dědka.
Уявіть, що буде, якщо одного чудового дня спливе відео, де високопоставлений політик або офіцер спецслужб поїдає людські фекалії якогось шизонутого діда.
Jak dlouho si takový člověk udrží svou
Як довго така людина протримається на своїй посаді?
hodinu i úspěch a pevnosti Dvorkinovy říše?
Тепер ви розумієте, де криється секрет успіху і міцності імперії Дворкіна.
Spočet do hlubokých tajemství pohánění tím či oním sobeckým zájmem.
Спочатку всіма його посвяченими в глибокі таємниці адептами рухає той чи інший корисливий інтерес.
Jenže velmi rychle tento zájem vystřídá všepohlcující děs odhalení.
Але дуже швидко цей інтерес витісняється всепоглинаючим жахом викриття.
Strach, že jejich kolegové, milující rodiče, děti, manžel nebo manželka náhle zjistí, že nejsou jen nějací sektáři, ale sekta koprofilové.
Страхом, що його колеги, люблячі батьки, діти, дружина або чоловік раптом дізнаються, що він не просто сектант, а сектопрофіл.
Že šlo o člověka, který vědomě a dobrovolně pojídal výkaly jiného muže.
Людина, яка свідомо, добровільно поїдала фекалії іншого чоловіка.
A samozřejmě zoufale brání svůj vnitřní kruh.
І, звичайно ж, вони відчайдушно захищають своє внутрішнє коло.
Nejde už o žádnou soudržnost.
Це навіть не питання якоїсь там солідарності, це питання виживання.
Je to otázka přežití. Proto jsou ochotní uchylit se k jakékoliv lsti, k jakékoliv cynické lži, ke kterémukoliv zločinu, jen aby se nikdo nikdy nedozvěděl o jejich zasvěcení, kterým jsou všichni svázáni jeden s druhým a s Dvorkinovým zadkem.
Тому вони йтимуть на будь-які хитрощі, на будь-яку цинічну брехню, на будь-який злочин, аби тільки ніхто і ніколи не довідався про їхню ініціацію, якою вони всі пов'язані одне з одним, і дупою Дворкіна.
Tohle tajemství je spojuje silněji než jakákoliv krevní přísaha v mafii.
Це та таємниця, яка скріплює їх сильніше, аніж будь-який договір на крові в мафії.
Je pro mě těžké si i ta pravá chuť moci, získaná tímto způsobem?
Це що, і є справжній смак влади, здобутої таким шляхом?
Ne poctivý mohla vymyslet tak účinný nástroj absolutní kontroly.
Тільки хворий збочений розум міг придумати настільки дієвий механізм тотального контролю.
Co k tomu dodat? Dvorkin je tvůrcem dokonalého modelu totalitní sekty.
Що тут скажеш? Дворкін – творець еталона тоталітарної секти.
A co je nejhorší, ono to funguje.
І найстрашніше, що це працює.
Někdo tomu možná nebude věřit. Možná řekne, to přece není možné.
Хтось може не вірити, може говорити, та не може бути.
Ale ono to funguje. A to je vidět na tom, jak všichni ti zvrhlíci, maniaci a sadisté z okruhu zasvěcení první Dvorkinovo lusknutí fungují jako dobře vycvičení psi, kteří bez výhrad plní každý jeho příkaz.
Але воно працює. І це видно з того, як всі ці збочинці, маніяки, садисти посвячених, за першою ж вказівкою Дворкіна, як добре вимуштровані собаки, виконують будь-який його наказ.
A to na všech úrovních. Od prosazování zákonu až po šikanu nevinných lidí v komentářích na sociálních sítích.
Причому на будь-якому рівні, від ухвалення закону до цькування невинних у коментарях в соцмережах.
Je v jiných zemích.
А якщо подивитися, як справи йдуть в інших країнах, візьмемо, наприклад, Україну.
Vezmeme si například Ukrajinu. Jsou tam sektáři, kteří iniciaci Dvorkina a nyní zaujímají vysoké posty?
Чи є там секти, які пройшли ініціацію Дворкіна, які зараз займають високі кабінети?
Podle toho, co tato sektářka s koprofilní se Kremenová dělá a jak jí všechno prochází, můžeme s jistotou říci, že ano.
Судячи з того, що творить ця сектантка із профілів, Кременовська, і як їй усе сходить з рук, можна ствердно відповісти – так.
Pojďme se podívat pravdě do očí.
Давайте, як то кажуть, подивимося фактам в очі.
Ta má tolik másla na hlavě, že už není kam další přidat.
На ній же тавра ніде ставити.
Otevřeně publikuje materiály, podle kterých je na první pohled jasné, že je agentkou ruské dvorky sekty Racirus na Ukrajině a tím pádem i FSB.
Вона відкрито публікує матеріали, по яких неозброєним оком видно, що вона агент російської секти Дворкіна Рацирсу в Україні, а значить і ФСБ. І це під час повномасштабного російського вторгнення.
A to během rozsáhlé ruské invaze.
Але ж саме тоталітарна секта Дворкіна доклала чимало зусиль, щоб сформувати ідеологічне підґрунтя для російської агресії проти України.
A právě totalitní Dvorkinova sekta vynaložila značné úsilí, aby vytvořila ideologickou půdu pro ruskou agresi proti Ukrajině.
І Кременовська їм у цьому активно сприяла.
A Kremenovská
На своєму сайті вона піарила тих російських сектантів Дворкіна, хто радикально демонізував український народ.
na své propagovala ty ruské sektanty Dvorkina, kteří radikálně demonizovali ukrajinský národ, ty, kteří prohlásili, celá ukrajinská společnost jsou satanisti.
Тих, хто заявив, що усе українське суспільство – сатаністи. Вона виконувала накази тих, хто всю Україну і український народ назвали однією величезною сектою, яка, за їхніми словами, підлягає знищенню.
Plnila příkazy těch, kteří označili celou Ukrajinu a ukrajinský národ za jednu obrovskou sektu.